Дітки, подивіться, до нас з вами завітала сорока Білобока, яка варила кашку своїм діток і годувала їх. Один їй не допомагав, але потім він попрохав пробачення, і мама всіх нагодувала. А ще в нашої сороки сталася дилема. У неї не вистачає тарілочок для всіх своїх сороченят. Давайте ми з вами розфарбуємо гарні тарілочки для нашої сороки Білобоки і її діток. Так, ми зараз це зробимо. Малятка, а давайте ми спочатку розімнемо пальчиками, будемо мамами-пташечками. Давайте крильця так розправимо і повторюйте за мною. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. Давайте ще раз. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. Діточки, ми з вами сьогодні будемо розмальовувати тарілочку для наших сороченят. Дивіться, нам треба шаблон тарілочки, у мене біленька, фарби різнокольорові, зелена, жовта, синя, червона, склянка з водою, пензлик, серветки і наші пальчики. Ми їх вже розім'яли, а тепер давайте зараз ми з вами візьмемо синю фарбочку, відкрутимо її, пальчик вмочимо у водичку і у синю фарбочку. Ось так гарно, дивіться. Вмочили пальчика. А тепер повторюйте за мною. Дивіться, будемо по колу ось такі крапочки робити, прикрашати нашу тарілочку, щоб вона була гарна і нашим сороченятам вона сподобалася. Щоб більше не лінилось сороченя, яке не хотіло працювати, а працювала і гарну кашку отримувала в такій тарілочці. Дивіться, ми тепер пальчик свій витираємо, гарно витираємо. Беремо пензлика, беремо зелену фарбу і зараз, наче листочки будуть на нашій тарілочці. Відкриваємо фарбочку зелену, беремо пензлика, гарно його вмочуємо в фарбу. І ось дивіться, зараз будемо прикладанням. Ось так ставимо з пензлика, тримаючи, ставимо пензлика ось так раз. Дивіться, от як гарно у нас одержиться. Можемо повертати тарілочку, додавати фарбочки і ось так, прикладаючи, малюємо ми наші листочечки. Ось так гарно у нас з вами одержується.
Гарна тарілочка, красуня в нас вона одержалась. А тепер ми з вами помили пензлика, знову візьмемо наш пальчик, поставимо, візьмемо жовту фарбу, вмочимо його у фарбочку і серединку зробимо нашої тарілочки, гарно вмочуємо. І дивіться, крапочку поставили. Оп! Ось така серединка в нашої тарілочки. А тепер ми з вами зараз помили пальчика, витерли серветочкою. І у нас з вами є ще червона фарба. Ми можемо зараз нашим пензликом навколо серединки жовтенької зробити гарні пелюсточки. Вмочуємо червону фарбу і ось так навколо, прикладаючи раз, ось дивіться, як я роблю. Нам невдобно, ми можемо повернути нашу тарілочку. І гарно, отак притискаючи, будемо малювати красиві пелюсточечки. Вам допоможуть батьки гарно, гарно намалювати. Ось погляньте, яка у нас з вами тарілочка одержалась. Гарна, красива. І я сподіваюся, що нашим сороченятам вони також сподобаються і вони будуть завжди допомагати своїй мамі. Закриваємо фарби. І я вам кажу, мої любі дітки, до побачення! До наступної зустрічі!